Чому бройлера шкіра синя, а не жовта? Гарно їсть, гарно росте, але відтінок шкіри синій. Ну, перша причина, напевне, може бути в вашому кормі, що ви даєте птичкам, в залежності від того, чим ви їх кормите. Наприклад, якщо комбікорм не містить каротиноїдів, каротиноїди – це кукуруза і тому подібні речі. Тобто жовта шкіра у бройлера, вона від каротину стає. От. Якщо у вашому кормі замало цих речовин, то напевно вона і не стане жовтою. Подивіться склад вашого комбікорму. А якщо це поодинокі випадки, тобто не весь виводок, а декілька пташок, то напевне потрібно подивитися плотність вашої посадки і перевірити, чи достатньо кисню птички. Можливо, частіше провітрювати. От. Тому що від недостачі кисню також таке може бути. От, ну це з тим, з чим я зустрічався.